Вітаю вас у новому медичному центрі «Гармонія здоров'я» на Кониського, 45. Я лікар-кардіолог Барабаш Людмила Миколаївна і запрошую пацієнтів з гіпертонічною хворобою до перегляду цього відео. Чому? Я хочу розказати, як правильно вимірювати тиск. Насправді, для того, щоб були коректні виміри, що потрібно робити? По-перше, перед вимірюванням тиску півгодини відпочинку. Це мається на увазі не їсти, не пити, тим паче не палити, без фізичного навантаження, бажано, щоб не було ніяких емоцій. Тобто повний відпочинок протягом півгодини. Найкраще вимірювати тиск зранку після відпочинку, обов'язково відвідавши туалет, повернувшись, 5 хвилинок посиділи і поміряли тиск один раз і другий раз. Середнє арифметичне – це буде той тиск, який у вас є насправді. Для вибору тонометру важливо знати, що ви можете поміряти тиск в будь-який момент. Тому електронні тонометри для домашнього використання – це найкращий варіант, тому що ви не прив'язані до когось із своїх родичів. Якщо ви відчули якийсь дискомфорт, ви завжди можете поміряти тиск. Як правильно накладати манжету? Ну, по-перше, я хочу наголосити, що краще за все, щоб манжета була саме на плече. Зараз дуже багато тонометрів на зап'ясток, але ви повинні розуміти, що найкоректніші виміри будуть саме там, де манжета на плече, тому що судини, які більше ну, зверху, тобто не на периферії, вони будуть більші, і тому ці виміри вони будуть найкоректнішими. А далі на периферії вже більш звужені судини, і тому похибка у вимірюванні в таких тонометрах буде вища. Отже, коли ми накладаємо манжету, звертаю вашу увагу, що рука повинна бути, ну, тобто рука з манжетою, плече повинна бути на рівні серця. Тому якщо у вас низький стіл, наприклад, то ви підкладаєте якусь подушку під руку. Друге, спина, руки, ноги повинні обов'язково опиратись, тобто таким чином, щоб все було зафіксоване, все тіло було зафіксоване. Ну і коли ви вимірюєте тиск, не розмовляти і намагатись не рухатись. Дуже важливо вимірювати тиск декілька разів. Як правило, це Три рази можна вимірювати з інтервалом 2-3 хвилинки для того, щоб встигла розслабитись судина. І от середнє арифметичне між вимірюванням тиску – це саме той тиск, який є у вас насправді. Хочу нагадати, що норма артеріального тиску – це до 130 на 80. Але якщо ви у себе при вимірюванні тиску побачили цифру 140-90 і вище, це однозначно потребує лікування. Тому це є приводом для того, щоб звернутися до кардіолога. Я запрошую вас на прийом на Кониського 45 в клініку «Гармонія здоров'я». У нас є весь спектр обстежень для кардіологічного пацієнта. Це і кардіограма, і ехокардіографія, і будь-які лабораторні дослідження. Ну і обов'язково ми будемо займатися вашою проблемою на найкваліфікованішому рівні.